Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную, щоб ми з вами подивилися, що вас чекає з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Буде три варіанти, дивимося, як завжди, енергію тижня, да, ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, фінанси. На пасьянсі, що випаде, дивимося на таро з позиціями. Можете обирати один варіант, можете обирати декілька, компонувати. В описі є там коди. Якщо треба час, ставте на паузу, обирайте, а я розпочинаю з першого варіанту одинички. Я вас вітаю, давайте подивимося, що вас чекає. Так, ой. Що вас чекає з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання, щоб розклад з вами резонував максимально. Що ви хочете прояснити, які ви хочете почути тут відповіді. Так, ваш настрій на тиждень. Важливий зразу тиждень випадає. О, якісь зміни, яких ви, можливо, трошечки побоїтесь. І хочете, і боїтесь, і хочеться, і колеться. Хочеться щось прояснити, хочеться щось узнати, хочеться перейти на якийсь новий рівень. Але є в цьому і страх у вас. Ну, зараз глянемо, де це програється. Особисте життя. В особистому житті одразу це видно. Дивіться, трійка мечів. Toxic Witches, да? <laughs> Диявол. Ви можете думати, мені зберігати ці стосунки чи відмовлятися. Також може бути, що хтось, ну, прям лізе в ваші стосунки. Ну, неможливо. Ну, ви хочете вже це якось прояснити, сказати, там, не знаю, родичі, якісь подруги, друзі, да? Хтось мішає, або ви підозрюєте, що там є треті лиця. І вас це мучить, і ви ніби і хочете вияснити, хочете заявити, що вам це не подобається, і боїтесь, тому що ви не, ну, якось думаєте, чи зберігати, чи ні. Ви боїтесь кризи, ви боїтесь того, що може скандал буде, чи ще щось, чи те, що ви узнаєте, вас страшить. Якщо ви тільки тут з кимось знайомитесь, ви в пошуку, до прикладу, да? Ну, у вас може бути дуже великий страх повторення сценаріїв, тому тоді я ще не рекомендую вам, да, взагалі йти в пошуку, краще в собі розберіться. Ну, або, може, не знаю, взагалі боїтесь стосунків, чи хтось появиться, і ви будете думати, що ця людина не дуже є якась коректна, да? Особисте життя.
Ну, от таке відчуття, що ви ще от не скажете на цьому тижні. Ви щось хочете прояснити, але воно вас страшить, і ви хай краще тихий мир буде туди, спокій. Я ще придивлюся, ще узнаю, я ще подумаю, тільки тоді щось буду пред'являти. Самі карти перевернулися. Місяць і юстиція. У вас немає що показати, вам немає що пред'явити. Ви не впевнені, чи показались, чи не показались. Да? Може, там якась смс-ка прийшла і телефон перевернувся, може, то совпадіння. Да? Ось якась така історія. Ви за щось тут дуже переживаєте. Ну, або за цю людину. Ви можете ще переживати за цю людину, за свого партнера. Так, кар'єра, робота. Кар'єра, робота. Ну, тут непогано, непогано йде по картам. Якесь продвіження, хто в пошуках, да, ви можете пройти співбесіду, наприклад, і розуміти, що ви справилися, що вас скоро візьмуть, або вам навіть скажуть, що вас беруть, тільки треба зачекати тиждень-два. Да? Хто вже працює, ви якось розумієте, як вам себе виразити, як вам зробити, щоб вас побачили, щоб вас відмітили, може, у вас якесь відрядження буде. Якщо свій бізнес, теж йдуть якісь рухи вперед, ви ніби знаходите якусь фішку, тут все добре у вас. Також, що може бути? Від того, що тут от така атмосфера, ви можете в роботу навіть ниряти, ховатись за роботою, щоб не, не, не бачити те, що там відбувається. Да? От такий побіг такий. Так, фінанси. Фінанси. Ух ти. Двійка мечів. <laughs> Дев'ятка мечів, ви переживаєте, паж мечів, одні мечі, проблеми. Де ці фінанси взяти, як їх правильно розподілити, куди, в яку дирку засунути. Двійка мечів часто говорить про те, що от, ну, я не бачу, не хочу бачити реальність фінансову. Наприклад, що вже там влізли в якісь борги, і тепер як з цього, як з цим справитись. Да? Ну, такий тиждень у вас важкий. Ви багато працюєте, але я не бачу фінансової удачі від цього, і внутрішній стан ваш такий переживательний. Ви боїтесь, ви переживаєте. Перехідний такий тиждень. Вам треба в чомусь розібратись, вам треба щось прояснити, і тоді ви зможете рухатись вперед. Може, вам треба якісь штрафи заплатити, податки, не знаю, да? Ну, на щось відкрити очі. Або от по картам тут можна, можу показувати карти, що ви думаєте, розводитись чи ні, да? І все одно ви прийдете, що розведетеся. Я вам чесно скажу по цим картам.
Ну, що ви проясните. На цей тиждень ви ще мучитесь, ще думаєте, ну що ж за карта? Ну таке, що є, то є. Що є, то є. Ви більше будете просто, навіть, я би сказала, зосереджені на от якомусь такому апатично-депресивному стані, самостійно навіть, да? От у вас нагнітаючий прям стан. Все чому? Тому що висить над вами оце питання, яке ви боїтесь для себе відкрити. В особистому житті швидше воно і в фінансах. Ви боїтесь щось для себе тут дати відповідь. Поки ви її не дасте, ви будете мучитись, цей груз, він вас буде поїдати, вам буде важко, ви будете без енергії. Прийняти саме рішення, воно може бути теж для вас важким, але ця важкість, вона раз-раз пройшла і ви далі рухаєтесь. А ви в цьому, знаєте, ковиряєтесь. На цей тиждень ще будете ковирятися. Ось такий прогноз. Дивіться, ще може оракул, пасьянс. І може там ще будуть для вас якісь підказки. Так. Це у нас послання ангелів. Дивимося, що ця колода для вас скаже, двієчки. Що вас чекає з двадцятого по двадцять шосте жовтня, ближчих сім днів, що вас очікує. Налаштовуйтесь на себе, задавайте картам запитання. Задавайте їм питання, щоб розклад був максимально ваш. Да? От там дивитесь особисте життя і хочете знати, ну помирюсь, зустріну свою людину і так далі. Ну що, ваш настрій, енергія тижня. Класний настрій, є якийсь у вас тут достаток, є повага, є відчуття сім'ї, підтримки. <laughs> Паж сам вискочив легкості якоїсь, того, що от якесь свято, відкриті дороги, може хтось до вас в гості йде, у вас вдома порядки, да? От такий от настрій. Щось, може, додому купуєте. Якийсь такий він рівний і приємний. Побачимо зараз. Особисте життя. Хм. Якийсь, може, вибір у вас іде між двома мужчинами. Ну, хто в пошуках, може, за вами два ухажують, але ви в такому стані не дуже в цьому плані. Ви заходите так розстроєно. І може бути, що от ваш мужчина, чи ну, якщо ви мужчина, буде проявлятися по-різному. На щось ви тут очі як закриваєте. Може таке бути, що ви хочете імператора біля себе. <coughs> Ну, поки що не імператор. Щось ви хочете, щоб він за себе якусь відповідальність взяв.
Хм. Такі старші аркани. Може, ви щось чекаєте від цього мужчини? Щоб він виріс, щоб він, не знаю, зрозумів вашу точку зору, щоб він її прийняв. Ну, ви ніби як якийсь, не знаю, якийсь шанс даєте, останній шанс. На цьому тижні прийме він щось. Ну, плани, плани йдуть. Може, ви чекаєте з дороги, кстати, якогось мужчини, для вас це дуже сильно болить і це сильно важливо. За що ви тут так переживаєте? Ну, от, карта сили опять. Що він буде сильним, і вам, може, якось треба бути сильною біля нього. Щоб стосунки перейшли на новий рівень, щоб прийшло якесь повідомлення. Може, ви чекаєте просто якогось дзвінка, повідомлення, смс від цього мужчини. Може, чекаєте, що там, не знаю, він зрозуміє вас в чомусь і в чомусь вас підтримає. Зробить він це? Чи зробить він це? Ну, звісно, суд зробить обов'язково. Ну, от через паузу, може бути, не на цьому тижні. Може, ви на цьому тижні щось чекаєте ще. Може, ви дали тиждень, давайте тиждень там щось подумаємо. Або передивляєтесь. Ну, от. У майбутньому візьме. Якщо ви тут в пошуках обираєте, знайомитесь, дайте шанс якомусь мужчині, він ще себе може проявити. Не спішіть, не рубайте з плеча, да? Не приймайте ще рішення. Так, робота. Робота. Я так скажу. От у вас настрій якийсь такий, ніби не співпадає, да, з тим, що відбувається. Ну, по роботі, може, хіба що в хорошому, да, сенсі, що ви у відпустку пішли через це, от, ну, нема роботи, да, немає. Вам щось підписали, там, чи лікарняний якийсь, не дуже це приємно, але роботи, типу, немає. Ну, ви як тут, як вдома, да, по картам знаходитесь. Або ви от просто по настрою відключились від усього, да, у такий собі позитив включили навіть при тому, що відбувається. Бо в особистому житті ви щось чекаєте, ви щось розстроєне, ну, думаю, тікаєте в роботу. Ні, ну не тікаєте в роботу. Тут по картам, ну, може ви тікаєте, але вона вам не приносить нічого. Якщо ви в пошуках роботи, ну, тут п'ятерка мечів, ой, п'ятерка пентаклів і пауза, навряд чи. У вас можуть бути там, не знаю, якісь Такі неспіврозмірні запроси. Да? Ви можете хотіти щось одне, там, де ви проживаєте, цього немає, бо ви ще щось вивчаєте, щоб вже е, працювати в цій сфері. Да? Ще от треба якийсь час, ще треба якісь знання, ще от треба якісь документи. Ну от, на цьому тижні навряд чи ви знайдете роботу. А хто вже працює, ну тут прям пауза якась в роботі, робота впусту, вигорання. Про що це в нас тут ця юстиція? Опять сила. От таке відчуття, що вам треба бути на цьому тижні сильною людиною, бо на вас навалюється, ну ви тут от вірите в краще, і це краще станеться. Коли віриш, воно станеться. Цей тиждень, то знаєте, як теж це тиждень, не можна сказати про всі дні. От у вас може бути таке, на початку тижня, ну срака, вибачте мене, да? А потім раз і все вирівнюється завдяки тому, що ви не здали, завдяки тому, що ви були в настрої, що ви вірили в краще. Правильно я розумію? Може бути тут так? Ну, звісно. І робота може потім появитися. Може, там, не знаю, понеділок, вівторок не будь, а в середу вже піде. Чи навпаки. Це такі пікові ситуації. Пікові у вас. Тиждень буде, так я би його поділила би, різний, да? Різний. Може, навіть те, що тут в особистому житті ви чекаєте, воно до кінця тижня вирівняється. Так і в роботі. От можете вже в наступний тиждень переходити, дивіться, з настроєм, зі святом. Кстати, може ви тут просто день народження якесь маєте і готуєтесь до нього, гроші тратите, да? Спорите в сім'ї, як воно буде, всі на нервах, всі в якихось переживаннях. Ну, в результаті, да, все прекрасно. Так, фінанси для вас, фінанси для вас на наступний тиждень. От якісь як проблеми виникають, як от я ж кажу, як суєта така, куди, що, як. Може, ви на щось збираєте, якусь крупну суму, або ви збираєте, а тут якісь проблеми виникли, і вам треба заплатити. О, ну, то що гроші приходять. Гроші приходять, ну вони десь і уходять, і якісь втрати я бачу, і, може, якісь, не знаю, борги, може, якісь оплати, чеки, да? І теж, о, знову ж таки, от тиждень може початися з того, що ви згадали, що вам треба там щось заплатити, не знаю, проплатити школу, університет дитині там за місяць, чи щось в такому дусі. І ви такі, о, Боже мій, все, все, все по ноль віддали, я, за що я буду жити, раз, тут е, через два дня вам якась прийшла, не знаю, премія, аванс, оплата чогось, чи щось продали, ну розумієте, да? От щось може бути в такому дусі, чи там, не знаю, партнер ваш, ой, там мені заплатили наконець-то, хто мені там винен був. Тут цих історій море може бути, ну тиждень двоякий.
Ніби для того, щоб отримати результат, да, четвірка жезлів, це от тройка кубків, тройка пентаклів, це свято, це радість, це якась покупка, це всі разом зібралися, бо тут ще десятка кубків є. От вам треба пройти оцю м'ясорубку і кудись потратити, може ви потратите там на продукти, якщо якісь е, святкуєте щось. Ну, от так от воно мені бачиться. Або ви заплатили вже останній там внесок, якийсь кредит оплати частинами, да, ви заплатили, все. Останній раз. Да, зараз в мене там нема грошей, але післязавтра я знаю, що аванс буде. Цих два дні якось перетусуюсь, а тут, тут я вже заплатив. Да, все. Ось в такому плані. Тобто може і проход бути, і трата, і в особистому житті врешті-решт наладиться, понімаєте? Хтось приїде, хтось прийде, хтось напише і так далі. Ось так, двічки. Йдемо далі. До третього варіанта, хто обрав пасьянсик основним чи додатковим. Дивимося з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Що чекає? З двадцятого по двадцять шосте жовтня. Пасьянці тут ми дивимося картинки, які співпадають, їх крутим. І ці картинки будуть прогнозом, що може відбутись. Писала тут дівчина, ну не один раз писала, да? Ну, от недавно писала дівчинка, що е, рибки випадали, і вона зробила манікюр з рибками і згадала, що були рибки. Тобто, ну, бачите, як воно відіграється. Пасьянці можуть прям дуже буквально говорити. Ось якір, наприклад. То може ви якусь подвіску в такій формі купите. Якір – це те, що відбудеться точно, те, що заплановано, і це має статися, і воно станеться. Да? Це такий план. Це робота, все, що зв'язано з роботою по якорю. Це десь уякоріться, десь посидіть, <laughs> не шевелиться. Да? Отак може програватися. Так, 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 так. Не бачу більше співпадіння. Якщо якийсь символ я пропущу, ви можете написати або просто прочитати і собі, що написано, зрозуміти, провести паралелі до вашого життя. Попишіть в коментарях, я напишу, що це значить.
О, дивіться, повишення, точно і повишення. Ну, у вас на наступному тижні якесь визнання буде. Може, в когось стоїть питання про те, що вас мають підвищити, а може, там, не знаю, підвищення грошей, зарплати, да? Або вас хтось дуже похвалить. Можуть бути прям крупні події, можуть бути не дуже. Це теж залежить від інтенсивності вашого життя. Якщо ви на пенсії, то навряд чи буде повишення, да, чи там ви в університеті навчаєтесь. Але вам вищу оцінку поставлять, вас похвалять, вас помітять, ви якісь для себе досягнення отримаєте. І тут перемога випадає. Круто! Якщо ви прийшли з тих варіантів, з перших, да, там такі були варіанти важкуваті, то цей третій варіант показує, що все, що там буде відбуватися, воно тимчасове і ось, да, і скоро будуть зміни. Ось карта годинника, будильника, да? Будуть зміни, буде свято на вашій вулиці. Однозначно. Навіть якщо розпочнеться тиждень важко і якісь будуть перешкоди, все одно, дивіться, нагорода. Ви все одно чогось досягнете. От такий тиждень наступний мені і видається вже по, по всім трьом варіантам, що от треба чогось досягнути, і це іде через якусь, може, трохи кризу, да, що людина старається, пробує, важко, але виборює собі якесь своє місце під сонцем, розумієте? Отримує щось. Може, комусь треба якась довідка, дозвіл, не знаю, там в суді розборки якісь. Чи треба отримати якусь довідку, яку не всі, може, дають. Так. Ну що ж. Ну що ж. Ніби нема більше. Не бачу. Звичайно, тут ще може щось бути, що пропустити. Це такий пасіянс, що він не сильно такої кольорової гами і легко, легко щось не помітити. І того у нас точно буде у вас якесь підвищення, да? Точно буде як, якась винагорода. І це відбудеться скоро, перемога буде. От я ж кажу, як ніби вам ще трошки лишилося дожать, доробити щось, дотягнути. І починається тиждень з того, що ви так, а, боже мій, ні, не знаю, не вийде, не дожму, не зроблю, все, от краще відмовлюся, от взагалі там переіграю, буду робити по-другому. А на що я взагалі це придумала, да? А потім берете себе в руки, рухаєтесь в цьому напрямку, і ви добиваєтесь, отримуєте результат.
Завдяки, ух ти, дивіться, я не побачила, як карти підтверджують. Дивіться, тут у нас іде е, обязательно, да? Листок і обязательно. Оце точно станеться. Я ж вам кажу, це точно станеться у вас. Перемога. Дотягнули, донесли, дочекались чогось. Може, ви вижидали це. Ох, як важко. Ох, як важко вижидати. Це дуже рідко хто вміє. Вичікувати, коли все складеться так, як треба. Оце цього моменту, бо хочеться вже тут. Да? Ось карта ще лисичка в нас випала. Обман. От ви будете обманливо, оманливо думати, що от не виходить, і хтось вас може збивати. І ви, може, когось хочете вивести на чисту воду, і якби чекаєте, не хочете грати в ці грязні ігри, думаєте, треба почекати, людина сама себе закопає, да? Сама покаже своє лице. Але ж так хочеться <laughs> показати усім, та подивіться, да це ж, ну, не знаю, колега, який тут сплетні розводить і все. Але як ви це покажете, то ви будете вже в такій невиграшній позиції, да? Тому вам треба зачекати. І тоді все складеться. Так що не обманюйтесь, все вийде. Не робіть якихось таких поспішних дій, не ризикуйте, не, не ведіться на цю спешку, і тоді все вийде. Ось так. Ось що я хочу сказати для вас, троєчки. Нехай розклад програється для вас якнайкраще. Ой, а я не виключила шум. Навірно, я дуже <laughs> рипіла. Надіюсь, що буде більш-менш. О. Всім бажаю вдалого, результативного тижня, щоб вирішилося, що ви хочете, щоб ви добились тих результатів, про які ви тут мрієте. До нових відео. Па-па!